Бажаю здоров'я! двадцять сьоме червня дві тисячі двадцять п'ятий рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Та як нас обкрадають, поки ми воюємо, дивіться у цьому відео. Поїхали! Кліщіївський напрямок. На цьому тижні ворогу не дали ніде просунутись, ворог ніде не пройшов. Весь тиждень ворог не проводив таких великих атак, були лише такі поодинокі ворожі піхотинці, які несли ТМки, це протитанкові міни, які вони збирали закидувати в наші окопи та позиції. Ну, лише там вчора виїхав їх один танчик, але не встигли його знищити, він втік. Але сьогодні зранку ворог намагався зробити велику атаку з застосуванням важкої техніки. Вони закидали все димами, там підготовка, вже пішли. Але завдяки нашій артилерії ми зірвали цю атаку, і атака у ворога не відбулась. Також на Кліщіївському напрямку додалась Диліївка. Ворог намагався з Диліївки просунутись у бік Білої гори, але наша піхота вже вдало все закріпилась і дала відсіч ворогу, то напрямок тримаємо. Часів Яр. На цьому тижні без яких-то великих змін, лише з північної сторони від міста ворог трошки просунувся у бік Віролюбівки. У самому місті та навколо Часового Яра продовжуються позиційні бої, тримаємось. Увесь тиждень ворог обстрілював Костянтинівку, Дружківку, Краматорськ та ближайші села саме кабами та шахедами. Саме Костянтинівку він взагалі обстрілює всім чим завгодно. По самому місту літають еф пі ві-дрони як на оптоволокні, так і на частотах. До речі, ворог змінив частоти на своїх еф пі вішках вище два і чотири гігагерца. То у кого РЕБ не підтримує ці частоти, то будьте уважні. Тут спас-, спасе лише дробовик. Також, як розповідають хлопці, що раніше не літали дрони камікадзе, коли сильний вітер та дощ. Ну, коли дощ, то зрозуміло, а коли вітер, на оптоволокні вони дуже гарно літають саме на низькій висоті. Він, вони десь від землі півтора-два метра десь летять, то вітер їх там не збиває. Так як вони на оптоволокні, відеосигнал у них стійкий, і вони можуть летіти понад самою землею. То будьте уважні, ворог не спить і коли сильний вітер. По Торецьку можу сказати лише те, що дуже мала частина залишилась Торецька під нашим контролем.
По Яблунівці на минулому тижні дуже сильно дали ворогу по зубам з їхньою атакою, але на цьому тижні ворогу вдалося трошки просунутися нижче Яблунівки по посадці. Туди забігла піхота і трошки просунулась по посадці. А так все тримаємо. Покровський напрямок. На цьому тижні таких великих просувань у ворога не було, тому що він практично усі свої сили закинув у район населених пунктів Константинопіль, Шевченка, Одрадне та Запоріжжя. І, на жаль, мав просування. Війна продовжується новою хвилею обстрілів мирних міст балістичними ракетами. Саме на цьому тижні у Дніпро прилетіло чотири ракети саме у день, у час пік, коли дуже багато людей на вулиці. Більше двадцяти людей загинуло, порядка трьохсот людей поранені. Також сьогодні прилетіло і у Новомосковськ. Є загиблі, є поранені. Ну, російський окупант повинен бути повністю знищений, чим ми і займаємось. Але сьогодні хочу підняти тему, де військових та цивільних під час війни просто обкрадають, а правоохоронні органи просто закривають на це очі. І це тема заправок компанії «АВІАС». Я тільки нещодавно дізнався, що «АВІАС» всі заправки закрило без попередження приблизно п'ять місяців тому. Але у багатьох людей на руках залишились талони на бензин, дизельне паливо, на, на газ. Також і в застосунку Джет. Саме у мене я купував заздалегідь, у мене шістдесят літрів там дизеля, шістдесят літрів бензину і десять літрів газу у застосунки. Купив, думаю, може подорожчає, а так, коли не буде грошей, за застосунком буду заправлятися. Ну, у нас була, були заправки в районі Дружківки та Краматорська «АВІАС», і вони не закрились. Ну, там були обстріли і нічого такого я не підозрював. Ну, закрились, тому що обстрілюють, так, дійсно. Але потім, коли я дізнався, що заправки по всій Україні позакривалися, зайшов у застосунок, щоб перевірити, чи є в мене там залишились те, що я купував пальне, то там помилка, війти нереально. Потім подивився в інтернеті, що люди кажуть, що дійсно отак сталося. Просто в одну мить все закрились, і нічого не працює, ніяка підтримка, сервісний центр, нічого не працює. У людей остались талони та паливо на мільйони, мільйони, мабуть, доларів, якщо всю Україну взяти. І ніяких заяв від нових власників «АВІАС» немає, ні розслідування від правоохоронних органів, нічого. Де робота там ес бе у, ОБЕП чи керівництво країни? Ну, коли у таких масштабах просто Обкрали людей. Тут, якщо хтось вкрав десь телефон, його саджають швидко на два роки. А тут мільйони, мільйони, просто це шахрайство і обкрадання, я не знаю. І нічого не робиться. Ніяких впроваджень, ні розслідувань, нічого, ніяких заяв там, по телевізору, по чому сказали би, проводиться розслідування, розбираємось, там продамо усе і людям компенсуємо. Такого немає. От напишіть, люди, у коментарях, хто встряв з АВІАС, от реально, і чи знаєте ви, що ж зараз проводиться по тому, щоб повернути кошти людям або пальне, яке вони купили за, за свої гроші. Ну тут реально, тут воюєш, воюєш, приходиш додому, а оказується, в тебе нічого немає, що ти там відкладував, там вклав гроші у паливо, його списали. Як так? Як? Якщо ми на сто відсотків виконуємо свою роботу на полі бою, то чому влада, там, депутати, правоохоронні органи не виконують свою роботу у цивільній частині України, у мирній? Чому? Що робити нам тоді? Давайте розбиратися з цією темою, пишіть у коментарях, де там збираються, що писати заяви чи ще щось, якісь адвокати, хто там під, підключається, ну, потрібен розголос, бо це всі компанії так можуть збирати кошти і кидати українців, а, а всім пофіг. Ну, то ладно, це просто крик душі був. А ми продовжимо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава З С У, а Путін – гандон.